Доброго дня! І таке відео для початківців. <clears throat> Ну і взагалі е, я ці відео записую тільки для початківців. Професіоналам, ну, мало що вони від, е, візьмуть від цього. Хоча е, це теж, теж корисно, це коли е, бджолярі, навіть професіонали між собою діляться досвідом, тому що е, бджільництво це не математика, де е, є одне число і є друге, і якщо їх скласти, іншого не вийде. У бджільництві такого не буває. Все одно виходить, навіть два експерименти однакових, результати можуть бути різні. Е, Тому я вважаю, що і е, професіоналам теж є чого навчитися у інших бджолярів. Але не про це. Е, Я именно е, хочу сказати, що веду канал именно для початківців, тому що е, один із таких е, підписників, а може, просто людина просто зайшла на мій канал і написала: "Це пусті балачки". Ну, дійсно, якщо для вас це пусті балачки, ви просто проходите мимо, да і все. Ну і давайте до того відео, яке я хочу е, сьогодні зняти. Е, Значить, е, розширення пасіки це дуже-дуже м, така стоїть е, задача любого початківця. Да? Тобто купляти зразу двадцять або тридцять бджолородин це, ну, не- дуже дорого і нереально. Да? Вони купляють обычно від двох до п'яти. Да? Ну, там, один це взагалі, я вважаю, що це ви нічого не зможете навчитися на одному вуликі, да? Від двох до п'яти. І в перший рік, е, і навіть в другий рік вони намагаються розширити свою пасіку по максимуму. Да? Ну, так як я вулики виготовляю, людина приїжджає, за- замовляє в середньому десять вуликів. От по- по- початківець, десять штук він замовляє, е, а купляє три чи чотири вулика. Він каже: "Я в цьому році і розширюся". Але не завжди так буває, як хочеться, особливо у початківців. Не завжди розширення е, пасіки, навіть у професіоналів, виходять на сто відсотків, а у початківців і подавно. Тим більше, якщо вони слухають м, якогось бджоляра, який не дуже м, досвідчений, е, займається там три-чотири роки, да, вже якісь там ази знає і намагається вже вчити цього початківця, е, тол- толком сам нічого не понімаючи. Да? Ну, давайте від тих балачок поступово перейдемо к суті. Значить, е, дивіться, е, вивод е, е, маток це е, єдина проблема всіх початківців. Да? Зробивши відводок, е, ви намагаєтесь, щоб не купляти більше, не тратити ресурси, дати вивести матку е, самостійно бджолородині. Цього категорично робити не можна, інакше, ну, ні меду, ні сім'ї у вас не буде практично. Е, Це треба бути е, дійсно професіоналом для того, щоб виводити з матки. Да? Це треба підселяти сім'ю е, відкритим розплодом, підселяти сім'ю яйцями, для того, щоб цей отводок, який виводить матку, не втрачав бджолу, а постійно м, був е, в в розвитку. Це дуже важко. Е, Початківцю це важко определити, коли і якій стадії розплода дати. Тому цього не потрібно робити. Далі, не потрібно робити відводки, м, діливши всі сім'ї навпіл. Да, от, тому що початківці вони всі так роблять. Да, от е, травень місяць, і от у нього п'ять сімей, і він їх всі тупо ділить навпіл. І, і виходить, що у нього десять слабачків. Приносять вони там, ну, по кругу по десять кілограм меду. Ну і він, як початківець, каже: "Ну ладно, і мені і цього хватає". Але має десять, да, він вже вихваляється, що має десять. І вони вже йдуть у нього всі десять в зиму, але вони слабі. І виходить, що зимовки виходить п'ятдесят відсотків. Да? Тобто він повертається опять на той же самий рівень, з чого почав в минулому році. Тому що е, це перша зимовка, неправильна обробка від кліща, неправильне формування гнізда, е, не вовремя підклав там корм, або е, дав мало корму, або дав неякісний корм. Ну, там питань мільйони. Тому для початківців я раджу не е, слухати там десь когось в Ютубі або ще щось, е, і там щось експериментувати, а дати це все зробити бджолородині. Вона для вас самый лучший наставник, именно бджолородина. Тобто дайте бджолородині самої себе зібрати в зиму. Не треба там щось чудити, вона сама збереться гарно. Перша ваша зимовка не обов'язково там чередувати рамки. Одна медова, одна медопергова, там, ну, це не треба цього робити для початківців. Бджолородина вас сама себе збере. Вона мільйони років себе збирала, і я думаю, і в цей раз, в вашому випадку, вона теж себе збере в зиму. Далі, по отводкам, розширення дійсно потрібно робити, е, і противороєві прийоми, да, але не треба ділити їх навпіл. Да? Розширення треба робити мощними отводками. Тобто, якщо ви, ви маєте десять бджолородин, там купили десять бджолопакетів, і там е, десь п'ятого-десятого червня вони вже у вас на двох корпусах, вже все гарно. І ви робіть е, мощні отводки. Тобто беріть з кожної по дві рамочки, для того, щоб не ослабляти цю сім'ю, щоб на основному взятки ці десять ваші працювали. Беріть по дві рамочки, тобто набираєте ви двадцять рамок і робіть чотири отводка. чотири. Тобто по п'ять рамок кожний отводок. У вас двадцять рамок розплода, ви робите чотири отводка. Бажано, звісно, купити на них чотири матки, да, і щоб вони е, е, працювали, ці матки, именно на медозборі, тому що на медозборі матки інтенсивно сіють, і ваша бджолородина годування не буде потребувати, і вона е, сама збере себе в зиму і сама мощно піде е, в зиму. І тому ви будете мати із десяти сімей чотирнадцять, але чотирнадцять суперкласних сімей, коли всі сто відсотків перезимують, а не так, як ви зробите десять і е, розділите їх навпіл, у вас вийде двадцять, із цих двадцяти у вас вийде на весну Ну, дванадцять або тринадцять, навіть навіть тих самих чотирнадцять, але вони будуть слабенькі, тому що отводочки були слабенькі, вона не встигла нароститися, вона не встигла зібратися, вони будуть слабенькі, хво- хворобливі, і навесні їм буде дуже важко розвиватися. І ви будете опять повертатися, так як я казав, на то саме місце. Тому не потрібно е, е, рвати сразу розширення е, на сто відсотків. Е, робіть е, мощні отводки, здорові сім'ї, а- але хай їх буде менше, е, тому що на пасіки не важлива кількість, важлива якість. Хай їх буде чотирнадцять, да, у вас ви чотири зробили, але чотирнадцять мощних. І всі чотирнадцять принесуть вам на наступний рік там п'ятдесят чи по сімдесят кілограм. Чим ви будете тягнути цих слабачків, десь їх підселяти, десь у когось щось брати. Тому не потрібно розширення робити сразу, моментально е, здорове, а зробити розширення поступово. Тим самим на, на малій кількості бджіл ви будете е, навики якісь нарабатувати, і ви будете просто радіти, що ви відкрили сім'ю, а там бджоли витікають, як вода е, з відра. Е, Чим ви будете відкривати, а там три рамочки, і ви не будете знати, що, що з ними робити, як їх е, утепляти, чи їх в поміщення заносити. Так що не потрібно різкого розширення робити. Розширяємо поступово. Е, Як я вже казав, по дві рамочки беремо з кожної сім'ї, не ослабляючи сім'ї, і набираємо отводок мощний, п'ять, а навіть би і шість би рамок, взагалі було б гарно. Така м, потужна сімеєчка отводок, вона, я вам казав, і збереться в зиму, і перезимує, і на наступний рік вам зразу ж принесе і травневий мед, і липу, і соняшник, і все остальне. Ну от, якось так.